Всім привіт! Я учасниця школи блогерів від ArcelorMittal Кривий Ріг. Сьогодні на нас чекає екскурсія на перший міський телеканал.
Я є учасниця проєкту «Школа блогерів». Сьогодні я побувала на екскурсії на першому міському телеканалі. Тут я побачила, як записується звук до новостей. Також побачила студію, там, де це все знімається. Побачила, як знімається інтерв'ю на камеру.
Я веду свій блог про творчість. Під час екскурсії мені показали багато чого цікавого.
Побувала сьогодні на першому міському телеканалі, побачила, як знімають, як проходять ефір. Сьогодні я дізналася багато корисної інформації та буду приміняти для знімання фото та відео.
Я учасниця школи блогерів. Сьогодні ми на екскурсії першого міського телеканалу. Я побачила, як знімається відео, як монтується відео. Побувала у студії звукозаписі і у студії, де проводиться прямий ефір.